Псалом 65. На закінчення. Пісня Псалом Воскресіння. Заспівайте Богові уся земля, співайте Його імені, віддайте Йому хвалу Його величі. Скажіть Богові, які дивовижні Твої діла, через велич Твоєї сили підлещуватимуться до Тебе Твої вороги. Нехай поклониться перед Тобою вся земля, хай співають Тобі і хай співають Твоєму імені. Приходьте, подивіться на Божі діла. У рішеннях Він грізний понад людських синів. Він робить з моря суходіл, і ріку перейдуть пішки. Там ми радітимемо тим, хто своєю могутністю владарює над віком. Його очі споглядають на народи, тож ті, які завдають болю, хай в собі не величаються. Благословіть, народи, нашого Бога, нехай пронесеться луна хвали тому, хто зберіг душу мою при житті й не дає схибитися моїм ногам. Адже Ти випробував нас, Боже, випробував нас вогнем, як випробовується вогнем срібло. Ти завів нас у пастку і поклав тягар на наші плечі. Ти дозволив людям поїздити по наших головах. Ми пройшли крізь вогонь і воду, і Ти привів нас на місце спочинку. Увійду до Твого дому зі всепаленнями, перед Тобою виконаю свої обітниці, які склали мої губи і виголосили мої уста в моєму горі. Принесу Тобі всепалення, повні кісткового мозку, з ладаном і баранами. Принесу Тобі в жертву волів із козлами. Прийдіть, послухайте всі, які боїтеся Бога, я розповім, як багато зробив Він для моєї душі. Я закликав до Нього своїми устами, звеличив Його своїм язиком. Якби я бачив неправду у своєму серці, хай Господь мене не почує. Та Бог мене вислухав, зважив на голос мого благання. Благословенний Бог, який не відкинув ні моєї молитви, ні свого милосердя від мене.
Євангеліє від Марка, розділ 15. Рано вранці первосвященники зі старшими, книжниками та всім Синедріоном учинили раду. Зв'язавши Ісуса, повели й передали Пилатові. І запитав його Пилат: «Ти цар юдеїв?» А він у відповідь мовив йому: «Ти кажеш». А первосвященники дуже його звинувачували. Пилат знову запитав його, кажучи: «Ти нічого не відповідаєш? Дивись, як багато тебе звинувачують». Та Ісус більше нічого не відповідав, тож дивувався Пилат. На кожне свято він відпускав їм одного в'язня, за якого просили. Був же один, котрий звався Вараввою, ув'язнений з бунтівниками, які під час заколоту вчинили вбивство. Натовп підійшов і став просити, щоби поступив, як і завжди. Пилат у відповідь сказав їм: «Чи хочете, щоб я відпустив вам царя юдеїв?» Тому що він знав, що через заздрощі первосвященники його видали. Первосвященники ж підбурили юрбу, щоби краще відпустив їм Варавву. Пилат знову сказав їм у відповідь: «То що хочете, щоб я вчинив з тим, якого ви називаєте царем юдеїв?» Вони ж знову закричали: «Розіпни його!» А Пилат запитав їх: «Тож яке зло вчинив він?» Та вони ще сильніше закричали: «Розіпни його!» І Пилат, бажаючи догодити людям, відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Воїни повели його до середини двору, тобто в преторій, і скликали весь підрозділ. Зодягли його в багряницю, поклали на нього сплетеного тернового вінка і почали вітати його: «Радій, царю юдейський!» Били його по голові тростиною, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. А коли наглумилися над ним, скинули з нього багряницю і зодягли в його одяг, і повели, щоб розіп'яти його. Примусили одного перехожого, Симона Киринейського, який повертався з поля, батька Олександра та Руфа, взяти його хреста. Привели його на Голгофу, місце, що в перекладі означає «череповище». Давали йому пити вино зі смирною, але він не взяв. І розіп'яли його, і розділили його одяг, кидаючи жереб, хто що візьме. Була третя година, як розіп'яли його, і написали його провину так: «Цар юдейський». З ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Збулося писання, що говорить: «Його зараховано до злочинців».
Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами й кажучи: «Овва, ти, який руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого, зійди з хреста». Так само й первосвященники між собою говорили й глузували разом із книжниками: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлю, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і повірили в нього». Розп'яті з ним також насміхалися з нього. Коли настала 6-та година, темрява оповила всю землю до 9-ї години. А о 9-й годині Ісус закричав гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши те, казали: «Дивися, кличе Іллю». А один, побігши, наповнив губку оцтом, прикріпив її до тростини і дав йому пити, примовляючи: «Чекайте, подивимося, чи прийде Ілля його зняти». Ісус голосно скрикнув і віддав духа. І завіса в храмі роздерлася надвоє, згори додолу. Сотник, який стояв напроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив: «Справді, ця людина була Божим сином». Були і жінки, які здалека дивилися, між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого та Йосії, і Соломія. Коли він був у Галилеї, вони ходили за ним і прислуговували йому, і було багато інших, які прийшли з ним до Єрусалима. Коли звечоріло, а була п'ятниця, яка є перед суботою, прийшов Йосиф, котрий з Ариматеї, шанований радник, який сам очікував Божого царства, і наважився піти до Пилата й просити тіло Ісуса. Пилат здивувався, що він уже помер. Викликавши сотника, запитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, дав тіло Йосифові. Той купив полотно, зняв його тіло, обгорнув полотном і поклав його до гробниці, яка була висічена в скелі, і до входу в гробницю привалив камінь. Марія Магдалина і Марія, Йосієва мати, дивилися, де його поховали.
Книга пророка Осії, розділ 11. Тому що Ізраїль дитина, і я його полюбив, то з Єгипту я покликав його дітей. Так, як я їх покликав, так відходили від мого обличчя. Вони приносили жертви Ваалам і кадили ладан кованим божкам. Я зв'язав Єфрема, я взяв його на мою руку, та вони не пізнали, що я їх оздоровив.
У тлінні людей я їх притягав пов'язями моєї любові. Та буду їм, наче той чоловік, що б'є когось по його щоках, і погляну на нього, здолаю його. Єфрем поселився в Єгипті, Ассур він його цар, бо не забажав повернутися. І знеміг меч у його містах, і спочив у його руках. Тож їстимуть за їхніми задумами, і його народ пристав до своїх поселень, і Бог розлютиться на його шановані речі, і не підніме його. Що тобі припишу, Єфреме, чи обороню тебе, Ізраїле? Що тобі припишу, чи поставлю тебе, як Адаму і як Севоїм? Моє серце повернулося в собі, затривожилося моє розкаяння. Не вчиню за гнівом моєї люті, не дозволю вигубити Єфрема, тому що я Бог, а не людина. Посеред тебе святий, і не ввійду до міста. Піду за Господом, наче лев зареве, бо він зареве, і жахнуться діти вод. І жахнуться, як птах із Єгипту, і як голубка із землі ассирійців, і поверну їх до їхніх домів, говорить Господь. Книга пророка Осії, розділ 12. Єфрем оточив мене брехнею, і дім Ізраїля та Юди безбожностями. Тепер Бог їх пізнав і прозваний буде Божим святим народом. А Єфрем, поганий дух, гнався за спекою цілий день. Він помножив порожнє і марне, і склав завіт з ассирійцями, і олія прийшла до Єгипту. І в Господа суд з Юдою, щоб помститися на Якові. Він йому віддасть за його дорогами і за його задумами. У лоні він схопив свого брата за п'яту і у своїх трудах скріпився до Бога, боровся з ангелом і переміг. Вони заплакали і благали мене, у домі Она мене знайшли, і там говорилося до нього. Тож Господь, Бог Вседержитель, буде його пам'яттю, і ти до твого Бога повернешся. Бережи милосердя і суд, і постійно надійся на твого Бога. Ханаане, у твоїй руці ярмо неправедності, ти полюбив насильно володіти. А Єфрем сказав: тільки я збагатів, я знайшов собі спочинок. Усі його труди не знайдуться в ньому через неправедності, якими він згрішив. Я, Господь Бог твій, вивів тебе із землі Єгипту, ще поселю тебе в шатрах, як у день свята. І заговорю до пророків, і я помножив видіння й був представлений руками пророків. Якщо немає Галаада, тоді брехливі були в Галгалі, володарі, які приносили жертви, а їхні жертовники, як черепахи на голій ріллі.
І відійшов Яків до рівнини Сирії, й Ізраїль служив за жінку і на жінку чекав. І через пророка вивів Господь Ізраїля з Єгипту, і пророком він був збережений. Єфрем розгнівався і розлютився, і його кров на нього виллється, і Господь йому віддасть за його погорду.